Цікавий кейс із Запоріжжя. До нас звернувся власник однієї з автозаправних станцій. Проблема виникла наступна. Внаслідок розмивання дощовими водами утворилася підземна порожнеча, яка у майбутньому могла створити небезпечні умови для автомобілів, обладнання, персоналу та відвідувачів заправки. Спеціалісти компанії проводили роботи у декілька етапів. Для підсилення фундаменту паливороздавальної колонки ми застосували систему нарощувальних мікропаль Stati-Pile за технологією Statical. Палі занурювалися на глибину до 9 метрів від поверхні бетонної плити проїжджої частини. Це дозволило перенести навантаження на більш щільні шари ґрунту. Наступним етапом стало заповнення порожнеч під бетонною плитою та відновлення повного контакту між плитою та ґрунтом. Для цього використовували ін'єктування геокомпозитних розчинів на глибину від 30 до 120 сантиметрів за технологією «Інжект». Також ми виконали глибоке підсилення ґрунтів під проїжджою частиною до 6 метрів. Ін'єкції геокомпозиту забезпечили стабільність основи та зупинку подальшого просідання. Завершальний етап – це геодезична зйомка рівня бетонної поверхні. Це дозволило зафіксувати вихідну ситуацію та проконтролювати ефективність виконаних робіт.